Доброго всім ранку! Пропоную вам сьогодні до вашої уваги гіпномедитацію «Чисті ріки життя». Для чого вона потрібна? Зараз я стикнулася з такою проблемою. У мене завишений холестерин. Що таке холестерин? Це забиті судини. Я розробила цю медитацію особисто для себе, але знаю, що між вам, між вами також є люди, у яких така ж проблема. І чому б ні, чому б не скористатись і вам цією гіпномедитацією. Гіпномедитація створена для того, щоби внутрішньо очистити свої судини. Адже всі наші хвороби – це психосоматика. Десь ми е, не дозволяємо своїм собі проживати всі емоції, стримуємо в собі, відкладаємо на потім те, що ми маємо прожити зараз, якісь емоції чи щось, якусь енергію в собі тримаємо. Це все закупорює нам на підсвідомості, закупорює нам наші судини. Тому ця медитація і для мене, і для вас. Користуйтесь на здоров'я, будь ласка. А я розпочну. Гіпномедитація «Чисті ріки життя». Влаштуйся комфортно. Сядь або ляж зручно. Відчуй, як твоє тіло знаходить опору. Заплющ очі. Дихай вільно і глибоко. Зроби вдих і на видиху відпусти напругу. Зроби ще один вдих і на видиху відпусти всі думки. Зроби ще один вдих. І на видиху відпусти контроль. Продовжуй дихати в цьому звичному для тебе ритмі.
Уяви, що ти спускаєшся стежкою вниз до свого внутрішнього простору. Ти йдеш, і кожен крок приносить тобі все глибше розслаблення. Десять. Ти продовжуєш іти. Дев'ять. Ти йдеш, дихаєш в своєму звичному ритмі. Вісім. Твоє тіло стає все важче. Сім. Шість. З кожним кроком ти все більше і більше розслабляєшся. П'ять. Дихання рівне та м'яке. Чотири. Ти продовжуєш іти. Три. Два. Твої кроки сповільнюються. Один. І ти вже всередині себе. А зараз уяви своє тіло як велику ріку. Твої судини – це притоки та канали, по яких живе і тече твоя життєва енергія. Подивись на них, чи вони чисті, чи є місця, де потік затримується. Подивись уважно, проскануй кожну судинку. Можливо, ти бачиш туман, застій, можливо, ти бачиш осад невисловлених емоцій. Це нормально. Ти просто спостерігай.
А зараз уяви собі, що з твого серця виходить світло, тепле, золотисте. Воно входить в твої судини і починає м'яко змивати все зайве, все, що було непотрібне, біль, образи, страхи, все перетворюється на золотий пил та розчиняється в цьому світлі. Твої ріки стають чистими, прозорими, енергія тече вільно, легко, з радістю. І в цьому світлому просторі запитай себе, що я тримаю в собі про запас, замість того, щоб довіритись життю. Почуй в собі відповідь на своє запитання. Наступне запитання, яке ти задаш собі: а які емоції я досі не дозволила собі висловити? Твоє тіло знає відповідь на твоє запитання. Послухай. Запитай свого тіла, де я можу дозволити потоку життя текти вільніше? І ти отримаєш відповідь. А що може стати моєю новою радістю, моїм живим потоком?
Слухай себе. Просто дозволь відповідям виникати, як образи, як відчуття, як слова. Відчуй, як твої судини тепер світлі та чисті. Уяви, що вони наповнюються живою водою радості. Кожна клітина твого тіла приймає цю легкість. Скажи собі всередині: я дозволяю текти життю вільно через мене. Моє тіло довіряє, моє серце відкрите, мій шлях чистий. А зараз повільно почни відчувати своє тіло, руки, ноги, свій подих. Уяви, як ти піднімаєшся стежкою вгору. Один, два, три. Ти пробуджуєшся. Чотири, п'ять. Відкриваєш очі, ти наповнена світлом і спокоєм. Цю практику можна робити два-три рази на тиждень. Вона працює як внутрішнє очищення не лише для тіла, а й для психіки. Дякую вам за увагу.